Доброго дня, шановні. Климчук закидає вперед на Вінніченка. Вінніченко виходить сам на сам з голкіпером, там є підстраховий захисник. Удар по воротах, і голкіпер надійно рятує команду. І надійно голкіпер перехватує такий простір. Подає. Який момент, і це гол! Як прогавили захисники темпа гравців Аякса. І нуль один на користь Аякса з кутового. Гарний навіс. І подає. Це м'яч. Перед ним Аракелов. Гарно навішує Тарас на Шарапу. Шарапа встигає. І там нікого з партнерів немає. Потрібно було бити по воротах. І жовту картку отримує Биховченко за емоції до лайнсмена. Там зупиняє, гарно віддає цей пас Хорунжий. Який момент, і це гол! Закинув у дальній кут і голкіп, за голкіпера. За... Там зупиняє, гарно віддає цей пас. У формі у нас команда Аякс. Гра рукою показав арбітр, швидко розіграв темп Биховч. І це рахунок матчів у нас два один на користь господарів поля. Биховченко Олексій гарно пройшов, швиденько розіграв темп, штрафний. Втратили. У формі у нас команда Аякс. Гра рукою показав арбітр, швиденько розіграв темп, Биховч.
Там не вдалося, там надійно грає в захисті Темп. Гарно перекидає Биховченко на Вінніченка. Вінніченко заходить по лівому флангу. Гарна контратака Темпа, виходить чотири в чотири. І удар від Шарапи, і це гол. три один Микола робить у матчі. Який провал був в захисті, швидка контратака від команди. Там не вдалося, там надійно грає в захисті Темп. Гарно перекидає Биховченко на Вінніченка. Вінніченко заходить по лівому флангу. Гарна контратака Темпа, виходить чотири в чотири. І удар. Віддає далі на фланг. Удар по воротах. І далеко від воріт м'яч проходить. І гарно на Хорунжу. Хорунжий забігає по фланг, по правому флангу. Це і попадає в стійку Тарас. Як гарно пробивав Тарас. Відіграє Кривчук, Климчук. Знову удар по воротах з дальньої відстані, і це вже далеко від воріт. Можливо було Хорунжому віддавати пас. Рохов. І надійно грає тепер голкіпер команди. Бірюков заходить по лівому флангу, зміщує в центр. Удар по... Гарне забігання від Темпа. І Вінніченко намагався прострілити голкіпера. Семенчук з м'ячем. Знову повертає на цей фланг і перехоплення від Хорунжого Тараса. Гарно проходить він Семенчука. Семенчук сталився в подкаті, намагався збити. І Биховченко, і чотири один на користь Темпа. Відразу три гравці Темпа виходили на майже порожні ворота. А Темпа, Аякса і скористалися цією можливістю. Семенчук з м'ячем. Знову повертає на цей фланг і перехоплення від Хорунжого Тараса. Гарно проходить він Семенчука. Семенчук сталився в подкаті, намагався Аякса поки що. Іванчук скидує далі. І порушить.
І лікаря на поле потребують. Дає на Шарапу, Шарапа далі на Климчука, Климчук далі віддає на Биховченка, Биховченко виходить один на один і вище воріт пробиває Олексій. Вінченко, Вінченко проходить по правому флангу. Дивиться, куди можна віддати, закидає далі на Липника. Липник отримує цей м'яч, зберігає, віддає далі. Удар від Липника, і це поруч зі стійкою проходить м'яч. І жовту картку отримує Бірюков. І все, завершився матч.